Писання не раз нагадує, що людина дивиться на лице, а Господь лише дивиться на серце. То чий погляд сьогодні формує мою цінність? Про це ми поговоримо сьогодні із пастором, душоопікуном Віктором Ларіоновим. Добрий ранок.
Доброго раночку. Радий сьогодні.
Вітаємо вас на зв'язку. Так, ми також раді вас бачити. Раді, що можемо сьогодні відкривати такі важливі питання. Так, будемо говорити про тему прийняття. І хочемо одразу поставити вам запитання, чому потреба у прийнятті є такою важливою для будь-якої людини. Так, от у нас є базові потреби, наприклад, поїсти, так, випити воду, поспати добряче. Але чому всім нам так само важливо і прийняття?
Знаєте, я переконаний, що відповідь, вона біблійна. Ми створені для відносин, для взаємин, для стосунків. Ми знаємо, да, що фактично дві головні заповіді, навколо яких все слово концентрується, описує їх фактично. Це заповіді взаємин. Перше, ми з Богом вибудовуємо взаємини, любимо його понад усе. І друга заповідь – любимо ближнього як самого себе. І 10 заповідей так само. Перші 4 заповіді – це стосунки з Богом, і інші заповіді – це як вибудовувати стосунки з людьми. Тому ми розуміємо, що поза взаєминами нас взагалі не існує. Такі речі, як там досягнення, успіх, там, значущість, влада, вони взагалі не несуть якоїсь тривалої радості. Вони можуть мить якусь дати. Але, знаєте, мені такий образ, от уявіть собі, що вся наша історія, це взаємини з Богом, це, скажімо так, це як сонце для нас. Да? З людьми це як світло, яке віддзеркалюється, сонячне світло, яке віддзеркалюється, це місяць. І от питання, коли нам легше щось шукати? В темряві, вночі, коли світить місяць, або вдень, коли сонце. І от що відбувається зараз в такому сенсі щодо прийняття? Бо таке враження, що у нас змусили шукати відповідь на це питання лише вночі, лише в контексті інших людей, лише, скажімо, для того, щоб знати, як на мене, як я порівнюю себе з іншими людьми, як вони дивляться на мене, яке місце я займаю в цьому світі. Фактично, така вся сучасна така школа, або, скажімо так, гуманістична здебільшого школа, без сучасної, скажімо так, філософії, яка не включає в себе Бога, вона створила такий дуже обмежений, як на мене, образ оцього розуміння себе в цьому світі. І оце слово прийняття, фактично, це плід, скажімо так, сучасної психології. І в усіх психологічних напрямках можна, ну, фактично це прийняття, воно залежить від людей. Ну там, припустимо, психоаналіз спирається на фундамент, тобто це те, що закладено в дитинстві, да?
Угу.
Або там біхевіоризм. Я частина соціуму, я маю знайти себе в соціумі. Гуманістична психологія говорить про самореалізацію. Когнітивісти говорять там, припустимо, про здорову самооцінку. Екзистенціали – сенс життя. Ми шукаємо сенс життя. Якщо ми дивимося на Слово Боже, воно вчить, що ми прийняті Богом, і нам не потрібно, знаєте, тобто не є визначаючим фактором правильні батьки, важливий фактор, але не він впливаючий, але не визначаючий.
Угу.
Там соціум, від розуміння того, хто я є. Так само, як здорова самооцінка, це впливаючі сильні фактори, але основа – це як сонячне світло, при якому значно легше знайти відповідь на це питання. Це от Боже Слово. І відповідь, на мою думку, на це питання, вона скандально проста. Ну, кажуть, не спрощуй, не намагайтеся спростити. Я не знаю, як по-іншому сказати. Якщо Господь говорить в Ісаї, да, він говорить, не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я. Ти мій. Оце слово «ти мій», якщо я його розумію, я тоді буду дивитися себе в контексті Божих взаємин. Я тоді буду вибудовувати відносини з іншими людьми, віддзеркалюючи те, наскільки я відчуваю себе любленим Богом. І, звісно, мені значно легше буде шукати відповідь на ці питання, які ставляться, дійсно важливі питання. Життя, якщо я їх шукаю у Бога, мені значно легше буде віддзеркалювати. Тобто друга заповідь, любов до ближнього, це віддзеркалення першої. Тому прийняття – це абсолютно біблійна категорія, але називається вона так по-іншому. Ми належимо Богові. Я би так сказав.
Угу. Дуже дякуємо, що ви з самого початку вже відповіли істиною те, що справді є справжнім прийняттям, коли ми його шукаємо саме у того, хто нас прийняв, і це не залежить ні від ніяких обставин, ні від наших вчинків. Це те, що по чому ми маємо ходити як по землі, як ви зазначили. І виходячи з цього, з цієї відповіді, від розуміння цієї істини, хочеться розібратись, як зрозуміти, що я можу розуміти, наприклад, цю істину, але жити по-іншому. Наприклад, шукати все одно цього прийняття, бути залежними від думки оточуючих. Які можете підкреслити такі тривожні дзвіночки, що я то розумію істину, але в ній не живу?
Теж перша річ, на яку я звертаю увагу в таких випадках, і в собі самому, і працюючи з іншими людьми, це емоції. Емоції – це просто скарб в цьому сенсі. От емоції – найкращі дзвіночки. Тобто, якщо я спираюсь на сприйняття від ближнього, да, від іншої людини, від соціуму, від батьків, і так, дружини, будь-кого, емоції будуть мене дуже чітко видавати. Гнів мій на цю людину, або радість тому, що мене відмітили, навпаки, да? Або якесь незадоволення, або якесь акцентоване мовчання, да? Що дружина робить, а я в мене щось запитує, а я мовчу на неї. Така, чого ти на мене мовчиш, можна люблю часто цю фразу казати. Правда, щоправда, це у нас відбувається жартома. Фактично, якщо взяти біблійну ґрунт, от починається все, хоча там вже це було зовсім погано все, але я думаю, що нам важливо пам'ятати, що коли Адам, вибачте, Адам, коли Каїн опустив лице, це вже оце похмуре лице. Пам'ятаєте, да, Буття 4 розділ, 6 вірш, сказав Господь Каїнові, чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Тобто, коли у мене я відчуваю себе гнів або заздрість, заздрість ми називаємо заздрістю, ми називаємо це поганим настроєм, або вони мене дістали, або щось інше, це дуже серйозний такий вже сигнал, дзвіночок про те, що я вже пішов, я пішов шукати вночі те, що можна знайти лише вдень. Я пішов шукати у людей прийнятість себе. Вона може по-різному називатися, але зараз ми використовуємо цей момент. Тому, будь ласка, спостерігайте за своїми емоціями. Я не хочу сказати, що треба там виправити спочатку. Спочатку треба побачити це, як температура тіла, коли вона підвищена, її можна збити одразу. Можна себе якось там зробити якісь справи, щоб емоції покращити. Але наявність цих емоцій, вона показує, що я не там шукаю.
Мені здається, що навіть питання відкинення теж може багато чого привідкрити в контексті, кому я довірила своє власне прийняття. Якщо я відчуваю відкинення з боку цієї людини, так, то виходить, їй я якраз і довірила те, що вона мене приймає, і це впливає на мене, або ні. Оцей зв'язок, дійсно, як ви кажете, емоції тут справжній скарб, вони показують, на що я опираюся. Але чому ще ось небезпечно це прийняття людей? Бо всім ж нам властиво хотіти, аби нас приймав, як ви кажете, власна дружина, чоловік, там, наші друзі, наші батьки, наш соціум, на роботі. Так? Чому це небезпечно? От до чого це може призвести у відносинах конкретно з цими людьми, кому ми довіряємо наше прийняття?
Ну, це призводить, ну, знов таки, знаєте, мені здається, досліджуючи слово, там всі ці відповіді, я знайшов для себе відповідь дуже просту. Багато разів Господь говорить про це. От я хочу одне, знов таки, місце виділити, Єремія 17 розділ, 5 вірш, і далі він пояснює цю думку. Він дуже сильний, дуже такий загрозливий, я б сказав. Написано так: проклята всяка людина, яка покладає надію свою на людину, і плоть, тіло робить своєю опорою. Тобто, якщо я шукаю, дивіться, я, припустимо, хочу одружитись для того, щоб дружина, одне з моїх там, хтось називає базових потреб, я не називаю це базовими потребами, але добре, візьмемо так.
Угу.
Я покладаюся на неї, я сподіваюся, що моя дружина дасть мені прийняття. А тепер уявіть собі, що вона трошки по-іншому дивиться на ці речі. Для неї це може якось вона не розуміє, про що йдеться взагалі. Я тоді буду весь час ходити похмурий, но доки буду зможу стерпіти це, а потім просто розходимося. Тому що в Біблії це називається прокляттям. Да? В нас, в нашому світі, воно має більш такі м'які речі. Ми не зійшлися з характерами, ми трошки різні, ми не можемо, вона мене не розуміє, я не можу бути почутою. Всі ці речі ми, ну, скажімо так, називаємо по-іншому. Але призводить це до проблем. Ну, вона спочатку проблеми в стосунках, а потім воно впливає дійсно на наше тіло, на наше все життя. Як написано, може, воспаляє круг життя. Тому такі речі я не можу знаходити, не можу шукати цих, я, на жаль, шукаємо цього сприйняття там, спочатку в дружині, потім, може, в роботі, там, припустимо, або в соціумі, як до мене ставляться інші люди, там, в команді, як ми спортсмени, да, в друзях, або в дітях. Якщо я десь не знаходжу, я шукаю далі, і там, де не можу знайти, знов мені погано. Тому наше життя досить часто, якщо я спрямований, скерований цим бажанням бути прийнятим людьми, ми ходимо по колу, у нас поганий настрій, ми не розуміємо чому. У нас такий кайнов, скажімо так, вже момент, я вже ненавиджу людей навколо себе, тому що вони мене не розуміють, вони мене не приймають, мене оточують не дуже добрі люди, можемо сказати так.
Угу.
Тобто це наслідок, це руйнування стосунків життя. І фактично далі це йде руйнування стосунків з Богом, тому що я йому теж не довіряю, тому що він мені не дає те, чого я хочу. Я ж хочу бути трошки рівнішим за інших, або навіть хоча б як всі, навіть так. Спочатку я хочу бути як всі, потім навіть я не можу цього бути, досягти, і я розчаровуюсь, мені Бог винний. Або коли дійсно в мене там досить непогано виходить в порівнянні з іншими, то я тоді вже не хочу бути як всі. І те ж саме. Я потрапляю в цей капкан такого образу мислення.
Угу.
Чи насправді Бог добрий?
Може, чому він не хоче, щоб мене поважали? Або чому він не хоче, щоб я був дуже такий якийсь особливий? Ми розуміємо, що насправді ми дійсно він нас дуже унікально створив, але це не є цінним, тому що ми не бачимо це у відношенні інших людей до нас.
Угу. Дякуємо за цю відповідь. Той час, який в нас залишився, хочеться ще відповісти на таке питання. У чому є принципова така різниця між намаганнями заслужити любов і прийняття, що нас і веде до такого постійного поклоніння, так, людям, постійних діл заради того, щоб отримати бажане від людей, так? У чому ця принципова різниця між бажаннями і намаганнями заслужити і від позиції, що я вже прийнятий, я вже улюблений, я вже названий своїм. От яку межу тут можна прокласти?
Знаєте, тут є знов-таки, це образ мислення. Я називаю так, з якого боку Христа я на це дивлюсь. Що мається на увазі? Я живу або від потреб, тобто я приходжу в цей світ і я знаю, що так, чого мені сьогодні ще не вистачає.
Угу.
Мене сьогодні ще дружина не досить добре нагодувала, або мені ще діти не проявили повагу, або хтось ще щось не зробив. Да? Я такий є, я користолюбець, я такий стяжатель любові, якщо можна так сказати. А Божий підхід, він, оцей біблійний підхід. <clears throat> Пам'ятаєте, 23-й псалом, Давид говорить, що чаша моя переповнена. Тобто людина, яка не заслуговує, а є дитиною, вона нічого не заслуговує. У мене є надлишок, я можу цим поділитись. Я хочу цим поділитись. Знаєте, от я один такий приклад, я дуже часто його згадую. Про мою донечку, коли вона була маленькою, на неї там в пісочнику <laughs> прийшов хлопчик і відбирав у неї іграшку. І як вона повела себе, дивіться, він відбирає, хоче ж якогось конфлікту хлопець, напевно. А вона дивиться і не розуміє, чого він хоче, а у неї є ще одна іграшка, що вона робить? Вона дає йому іншу іграшку, а каже, на, у мене ще є. У хлопця був когнітивний дисонанс, він дав обидві іграшки. Ось різниця. Той, хто живе там від потреб, він хоче, дай мені моє. А людина, яка живе від надлишку, вона розуміє, Бог, я настільки люблена Богом, що я можу віддати. Оце головна, на мою думку, причина різниця. Я дивлюсь на життя як людина, у якій є надлишок. Холодно мені, можливо, зараз дуже, некомфортно, погано, страшний час зараз в Києві. Але, Господи, прости, я дійсно маю надлишок. У мене все ж таки є принаймні светр, є де грітись.
І щось змінюється тут. І приходить та радість, яку Господь нас вчить.
Дійсно, прийняти цей надлишок – це велика робота. Я думаю, це велика робота людини разом із Богом у її духовному житті для того, щоб його слово, його прийняття, того, що він говорить про те, ким я є, ким я можу бути у ньому, цього всього було достатньо. Тому дякуємо, що сьогодні ми могли про це поговорити, за те, що ми розуміємо, що якщо ми покладаємося на людей, то в результаті можемо навіть зруйнувати з ними стосунки елементарно. І тільки якщо ми покладаємося на те прийняття, яке ми вже отримали, не своїми заслугами, а через благість нашого Господа, я думаю, це зможе сьогодні зробити кожного із нас дійсно вільними. Тому дякуємо вам, Вікторе, бажаємо вам також Божого благословення, щоб його прийняття було для вас завжди вирішальним.
Дякую, дорогі, теж з миром Божим.
Дуже дякую.
Дякуємо. Тому нагадуємо, друзі, що сьогодні ми спілкуємося на те, а кому належить право давати мені ось це прийняття у моєму житті. Спілкувалися ми із пастором та душоопікуном Віктором Ларіоновим, тому обов'язково передивляйтеся, нагадуйте ці істини собі, оновлюйте їх у своєму серці щодня.